Сьогодні в відео. Мілан підписує Олександра Зінченка. Данило Сікан готується до зміни клубу. Минай знову залишився без головного тренера. Луганська Зоря презентувала нового головного тренера. Еспаньол цікавиться гравцем збірної України. Гарет Бейл купує футбольний клуб. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Ла Ліга повідомила Еспаньол, що Барселона виплатила клаусулу Жоана Гарсії в розмірі двадцять шість мільйонів триста тисяч євро. Найближчими годинами Барселона офіційно зробить заяву щодо підписання воротаря. З великою долею ймовірності Олів'є Тіль покине Ел Ен Зе в це міжсезоння. Як повідомляється, гравець виявив бажання покинути Україну, а клуб не має наміру всіма силами тримати досвідченого півзахисника. Декілька клубів стежать за вінгером Манчестер Юнайтед Алехандро Гарначо, це Челсі, Астон Вілла і Тоттенгем. Рубен Аморім повідомив гравця, що йому слід шукати нову команду. Сам футболіст віддає перевагу залишитися в А П Л. Атлетико Більбао розпочинає переговори щодо повернення Лапорта. Клуб вийшов на зв'язок із Амеріком Лапортом та його нинішнім клубом Аль-Насром. Очікується зустріч із самим гравцем найближчими днями, а також контакт із саудівським клубом для з'ясування їхніх намірів. Віталій Бойко покине Ел Ен Зе. На футболіста є цілий ряд претендентів в У П Л і першій лізі, однак фаворитом серед них називають рівненський Верес, який начебто вже вступив у переговори з гравцем. Мілан розпочав переговори з Арсеналом щодо трансферу Олександра Зінченка. Український захисник може бути доступним за суму близько в десять мільйонів фунтів. Манчестер Юнайтед вирішив залишити у команді Джошуа Зіркзі. Декілька клубів із серії А виявляли до нього інтерес, але англійський клуб не має наміру його продавати. Трансферне вікно офіційно знову відкрите. Воно триватиме до першого вересня. Пропозиція Аль-Хіляля щодо купівлі Тео Ернандеса все ще актуальна. Незважаючи на відмову близько десяти днів тому, саудівський клуб переконаний, що крайній захисник Мілана передумає до кінця клубного чемпіонату світу. Бразильський вінгер Олександрії Джевані перейде в південно-корейський клуб Тегу. Жирона Б завершує підписання контракту з двадцятирічним Маріо Гонсалесом з Бадалони. Копенгаген проявляє зацікавлення до нападника Трабзонспора Данила Сікана. Український гравець може залишити турецький клуб у літнє трансферне вікно. Наставник Трабзонспора Фатіх Теке висловлює невдоволення виступами футболіста і готовий розглянути пропозиції щодо його переходу. Копенгаген наразі не надсилав офіційного запиту, проте уважно стежить за футболістом. Мілан має намір підписати Граніта Джаку за суму трохи більше десяти мільйонів євро. Пе Ес Же та Ілля Забарний погодили умови контракту. Йдеться про довготривалу п'ятирічну угоду. Тривають паралельні переговори з Борнмутом щодо суми трансферу. Тер Штеген відмовився від пропозиції перейти в Галатасарай. Він хоче продовжити кар'єру в Барселоні. Алегрі наполягає на підписанні Влаховича і переконаний, що це може бути хорошою угодою для Мілана. Ювентус може погодитись продати футболіста за тридцять мільйонів євро. Однак Мілан незадоволений великою зарплатою гравця і може запропонувати тільки шість мільйонів євро на рік.
Борнмут підписав Адрієна Трюфера. Вартість трансферу тринадцять з половиною мільйонів євро плюс три з половиною мільйони євро бонусами плюс десять відсотків від майбутнього продажу. Контракт підписаний до літа дві тисячі тридцятого року. Минай знову залишився без головного тренера. Попрацювавши півроку, Євген Калиниченко йде з Миная. У клубу та тренера першочергово був контракт до кінця сезону і передбачалося, що влітку були переговори про пролонгацію угоди. Однак переговори літом не відбулись. Тренер отримав привабливішу пропозицію і прийняв її, про що вже сповістив Минай. Його нове місце роботи стане відомо незабаром. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять здобув золото чемпіонату України у вищій лізі в категорії Ю чотирнадцять. Галатасарай зацікавлений у підписанні Хакана Чалханоглу і найближчими днями проведе переговори з його агентом. Офіційно Лаціо продовжив контракт із Педро до дві тисячі двадцять шостого року. Мартін Батуріна переходить в Комо. Вартість трансферу сімнадцять мільйонів євро плюс п'ять мільйонів євро бонусами. Контракт підписаний до літа дві тисячі тридцятого року. Реал Мадрид і Браїм Діас ведуть переговори щодо нового контракту, який буде дійсним до дві тисячі тридцятого року. Віктор Скрипник – новий головний тренер «Зорі». Йоан Віса може перейти в Тоттенгем, попередні контакти вже відбулись. Брентфорд навряд чи продасть гравця дешевше, ніж за сорок мільйонів фунтів. Кіран Тріп'єр із Ньюкасла цікавий Мілану. Італійський клуб хоче посилити оборону. Манчестер Сіті не включив до заявки на клубний чемпіонат світу Джека Гріліша, оскільки хоче його продати. Клуб розраховує заробити на ньому приблизно п'ятдесят мільйонів фунтів. Однак поки що ніхто не зацікавлений у купівлі футболіста і, скоріше за все, розглядатимуться варіанти з орендою гравця. Манчестер Юнайтед досить спокійний у своїй гонитві за Брайаном Мбеумо, хоча і знають про інтерес з боку Тоттенгема. Наразі невідомо, чи продовжить Тоттенгем початкові переговори, чи переключиться на підписання Антуану Семеньо. Ньюкасл готується до офіційних переговорів з Брайтоном щодо трансферу Жоао Педру. Є зростаюча впевненість, що угоду буде завершено успішно найближчим часом. Еспаньол цікавиться Олегом Очеретьком. Іспанський клуб зацікавлений у підписанні футболіста, хоча поки що не робив офіційних пропозицій, але загалом імовірність трансферу вважається досить перспективною. Очікується, що Ансу Фаті покине Барселону найближчими днями. Головний тренер Манчестер Юнайтед не планує залучати Маркуса Решфорда до складу команди на наступний сезон. Астон Вілла зберігає зацікавленість у підписанні футболіста на постійній основі. Однак на гравця також претендує Тоттенгем, Ньюкасл, Барселона, Байер, Інтер, Мілан та клуби з Саудівської Аравії. Ситуація залишається відкритою. Очікується подальший розвиток подій у найближчі тижні. Офіційно Буковина оголосила про створення дубля, який у наступному сезоні гратиме у другій лізі.
Жоан Лапорта звертався до ФІФА з пропозицією включити Барселону замість мексиканського Леона, якого відсторонили від участі в клубному чемпіонаті світу. Однак у ФІФА відмовили каталонцям, вирішивши зберегти квоту за КОНКАКАФ, і вакантне місце дісталося Лос-Анджелесу. Ліверпуль узгодив трансфер Мілоша Керкеза. Перехід вже узгоджено, і гравець підпише контракт до дві тисячі тридцятого року. Раніше захисник відхилив три інші пропозиції, щоб приєднатися саме до червоних. Гарет Бейл може стати співвласником англійського клубу. Валієць очолює групу інвесторів, які хочуть викупити контрольний пакет акцій Плімута. Наразі тривають перемовини. Гілавогі залишив Санкт-Паулі вільним агентом. У гравця є інтерес з інших клубів Бундесліги, однак поки що конкретних пропозицій немає. Лукас Нмеча переходить із Вольфсбурга в Лідс. Рексем серйозно зацікавлений в підписанні Баррі Беннона. У гравця закінчується контракт в кінці червня і, скоріш за все, продовжувати співпрацю клуб не буде. Чарльтон та Свонсі зацікавлені в трансфері півзахисника Лейтон Орієнт Ітана Гелбрейта. Як повідомляється, боси Орієнт не хочуть втрачати нікого з ключових гравців своєї команди, яка була так близька до промоушену в минулому сезоні, тому відхилили першу пропозицію Чарльтона у розмірі одного мільйона триста тисяч євро. Однак у футболіста залишився лише рік по контракту. Чи робив якусь пропозицію по гравцю Свонсі, поки не повідомляється. Ковентрі Сіті уклав угоду з захисником Мігелем Анхелем Брау, що грав за Гранаду. Контракт іспанця з клубом Сегунди закінчується в кінці червня, і гравець вирішив не підписувати новий контракт, а зробити новий крок в своїй кар'єрі та спробувати щастя в чемпіоншипі. До стану нового клубу Брау приєднається вже на стадії літньої міжсезонної підготовки. Араухо залишиться в Барселоні до першої вигідної пропозиції. У Барселоні знову включився старий добрий режим балансування бюджету. Рональд Араухо тільки в січні продовжив контракт аж до дві тисячі тридцять першого року і, здавалося б, надовго. Однак каталонці готові вислухати пропозиції щодо уругвайця, якщо сума влаштує клуб. Трансфермаркт оцінює футболіста в тридцять п'ять мільйонів євро. Джамал Мусіала – перший гравець, який оформив хет-трик на клубному чемпіонаті світу ФІФА в новому форматі і третій у загальному заліку, включно зі старим форматом після Кріштіану Роналду і Гарета Бейла. Фіорентина завершує підписання Едіна Джеко на правах вільного агента. Офіційно півзахисник Леха Діно Хотіч перейшов до клубу Айман з О А Е. Угоду з Ф К Чернігівом продовжив Едуард Галастян. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.